Вітаю вас на каналі Італійська кухня Українки Валентини. Сьогодні будемо готувати німецький сливовий пиріг з штрейселем. Взбиваємо до тієї пори, поки маса змінить колір і збільшиться в об'ємі. Додаємо 50 грамів вершкового масла. Його треба попередньо розтопити і охолодити. Знову взбиваємо. До 250 грамів борошна додаємо 7 грамів розпушувача тіста. Борошно треба перемішати. У тісто всипаємо половину борошна і половину молока, а молока нам потрібно всього разом 125 грамів. Збиваємо. За допомогою лопатки збираємо борошно. До тіста всипаємо другу половину борошна і вливаємо другу половину молока. Збиваємо, але не довго.